Вправа 8.13. Розв'яжіть рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні, для того, щоб розв'язати таке завдання, запишемо праву частину у вигляді дробу. То ліву частину поки що записуємо без змін. 3х у квадраті плюс 2 в знаменнику х мінус 2. Це дорівнює. 3х ми запишемо як 3х, що ділиться на 1. Якщо поділити на 1, це буде так само 3х. Ну а зараз використовуємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тобто ми записуємо як одиниця, що множиться на 3х у квадраті плюс 2, має дорівнювати добуток середніх членів, це 3х, що множиться на х мінус 2. Але не забуваємо, що знаменник у нас не може дорівнювати 0, тобто пишемо, що х мінус 2 не дорівнює 0. Позначаємо як систему. 1, що множиться на 3х в квадраті плюс 2, буде 3х у квадраті плюс 2. Це дорівнює. Справа також розкриваємо дужки. 3х множимо на х мінус 2. 3х помножити на х, це буде 3х у квадраті. 3х помножити на мінус 2, це буде мінус 6х. Є? Друге рівняння тоді мінус 2 переносимо праворуч з протилежним знаком. То записуємо, що х у нас не дорівнює. Було мінус 2, стане плюс 2 справа. Ну а зараз невідомі переносимо ліворуч, а відомі праворуч, то тоді у нас 3х у квадраті зліва. Справа було плюс 3х в квадраті, зліва буде мінус 3х у квадраті. Далі справа було мінус 6х, зліва буде плюс 6х. Це дорівнює. Плюс 2 у нас було зліва, справа буде мінус 2. А друге рівняння записуємо без змін. Х не дорівнює 2. Що в першому рівнянні сума 3х у квадраті і мінус 3х у квадраті дорівнює 0. Тоді у нас залишиться там 6х дорівнює мінус 2. Ну а друге рівняння переписуємо, як і було, що х не дорівнює 2.
Обидві частини першого рівняння поділимо на 6. То тоді записуємо, що 6х поділити на 6 це буде х. Тоді дорівнює, і мінус 2 ми ділимо на 6. Є? І х у нас не дорівнює 2. Ну що ж, мінус 2 поділити на 6, частка буде від'ємна, а 2 поділити на 6 це буде 2 шостих або 1 третя. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює мінус 2 шостих або 1 третя. Так? Ну і х у нас не дорівнює 2. Ну що ж, отже, х у нас дорівнює мінус 1 третя. Чи може х приймати такі значення? Так, може. Х не може приймати тільки число 2. Тобто виходить, що корінь нашого рівняння записуємо, що х у нас дорівнює мінус 1 третя. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння ми розв'язали, рівняння є корінь, це мінус 1 третя. Переходимо до другого рівняння. Тут також праву частину потрібно записати у вигляді дробу для того, щоб використати основну властивість пропорції. То ми записуємо 2х у квадраті мінус 1, що ділиться на х, це дорівнює. А 2х плюс 1 ми записуємо як 2х плюс 1, що ділиться на 1. Це буде також 2х плюс 1. Ну, а зараз записуємо, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тобто пишемо одиниця, що множиться на 2х у квадраті мінус 1, це буде добуток крайніх членів пропорції, дорівнює, а добуток середніх членів пропорції це буде х, що множиться на 2х плюс 1. Не забуваємо, що знаменник у нас не може дорівнювати 0, то ми пишемо, що х у нас не дорівнює 0. Ну, гаразд. Зараз тоді розкриваємо дужки у першому рівнянні 1 помножити на 2х в квадраті мінус 1. Це буде 2х у квадраті мінус 1. Це дорівнює. Х множимо на 2х плюс 1. Х помножити на 2х це буде 2х у квадраті. І х помножити на плюс 1 це буде плюс х. Ну і в знаменнику записуємо, що х у нас дорівнює 0.
Зараз в першому рівнянні невідомі переносимо ліворуч, а відомі праворуч, то 2х у квадраті. Тоді справа було плюс 2х в квадраті, зліва буде мінус 2х у квадраті. Справа було плюс х, зліва буде мінус х. І це дорівнює. Зліва було мінус 1, справа буде плюс 1. Друге рівняння записуємо без змін, що х не дорівнює 0. Сума 2х у квадраті і мінус 2х у квадраті дорівнює 0. Тоді в нас залишиться тільки мінус х дорівнює 1. Ну і х не дорівнює 0. Ну що ж, якщо мінус х дорівнює 1, помножимо на мінус 1 до обидві частини рівняння, то х у нас тоді дорівнює мінус 1. Ну а друге рівняння так і записуємо, що х не дорівнює 0. Ну що ж, виходить, що коренем нашого рівняння є число мінус 1. Воно входить до області допустимих значень змінної х, бо х у нас не дорівнює тільки 0. Ну що ж, записуємо тоді, що корінь нашого рівняння це пишемо х дорівнює мінус 1. Є? Ну і записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число мінус 1. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Розв'яжіть рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Основна властивість пропорції – те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо добуток крайніх членів пропорції як х, що множиться на 2х мінус 3. Це дорівнює добуток середніх членів пропорції 1, що множиться на 2х у квадраті плюс 3. Але не забуваємо, що знаменники в нас не можуть дорівнювати нулю, то ми записуємо, що 2х у квадраті плюс 3 не дорівнює нулю. І х у нас також не дорівнює нулю. Розкриваємо дужки. В першому рівнянні х помножити на 2х мінус 3. Х помножити на 2х це буде 2х у квадраті. Х помножити на мінус 3 це буде мінус 3х. Це дорівнює 1, що множиться на 2х в квадраті плюс 3, це буде 2х у квадраті плюс 3.
2х в квадраті плюс 3 не дорівнює 0, плюс 3 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то тоді у нас 2х у квадраті не дорівнює, було плюс 3, стане мінус 3. Третє рівняння записуємо без змін, що х у нас не дорівнює 0. Ну що ж, у першому рівнянні переносимо 2х в квадраті ліворуч, то тоді в нас там було 2х у квадраті. Справа було 2х в квадраті, стане мінус 2х у квадраті. Потім мінус 3х. І це дорівнює 3. А в другому рівнянні ми поділимо на 2 обидві частини, то вийде, що х у квадраті не дорівнює мінус 3, що ділиться на 2. І х не дорівнює 0. Отже, сума 2х у квадраті і мінус 2х у квадраті дорівнює 0. Тоді в нас залишиться мінус 3х дорівнює 3. Є? А х в квадраті тоді не дорівнює мінус 3 поділити на 2, це мінус 1,5. Записуємо, що х у квадраті не дорівнює мінус 1,5. Є? Ну і х не дорівнює 0. З першого рівняння мінус 3х дорівнює 3. Ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює, поділимо на мінус 3 обидві частини рівняння, то х у нас тоді дорівнює 3, що ділиться на мінус 3. Х у квадраті не дорівнює мінус 1,5, але х і не може дорівнювати від'ємному числу, оскільки х в квадраті завжди більше дорівнює 0. Я запишу, що х у квадраті більше дорівнює 0. 0. Так, і х не дорівнює 0. Є? Ну що ж, тоді х дорівнює у нас 3, що ділиться на мінус 3, це буде мінус 1. Х в квадраті більше дорівнює 0. Це задовольняє всі значення, тільки в нас одне залишається третє рівняння, х не дорівнює 0.
Є? Ну що ж, записуємо тоді, що корінь нашого рівняння вийшов число мінус 1. Х може приймати таке значення, тому що у нас не може приймати значення тільки 0. І ще раз, х у квадраті мінус 1 у квадраті буде 1, це буде більше дорівнює 0. Це друге рівняння можна не враховувати, бо х в квадраті ніколи не буде дорівнювати мінус 1,5. Отже, записуємо, що х у нас тоді дорівнює мінус 1. І відповідь записуємо. Пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число мінус 1. Переходимо до четвертого завдання. Щоб використати основну властивість пропорції, праву частину ми також запишемо у вигляді дробу. Отже, записуємо, що 6х у квадраті мінус 1, що ділиться на 2х плюс 3, так, дорівнює. І 3х мінус 1 ми ділимо на 1. Це буде також 3х мінус 1. Використаємо основну властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що 1, що множиться на 6х у квадраті мінус 1, це дорівнює, а добуток середніх членів пропорції це 2х плюс 3, що множиться на 3х мінус 1. Не забуваємо, що знаменник у нас не може дорівнювати нулю, то ми записуємо, що 2х плюс 3 не дорівнює нулю. В першому рівнянні розкриваємо дужки. То 1 помножити на 6х в квадраті мінус 1, це буде 6х у квадраті мінус 1. Це дорівнює. Справа 2х спочатку множимо на 3х мінус 1, 2х помножити на 3х, це буде 6х у квадраті. 2х помножити на мінус 1, це буде мінус 2х. 3 множимо на 3х мінус 1, 3 помножити на 3х, це буде плюс 9х. 3 помножити на мінус 1, це буде мінус 3. А 2х плюс 3 не дорівнює 0, плюс 3 переносимо праворуч з протилежним знаком. То записуємо, що 2х тоді не дорівнює. Було у нас плюс 3, стане мінус 3.
Ну а зараз зводимо подібні доданки і переносимо невідомі ліворуч, а відомі праворуч. Ну що ж, 6х у квадраті. Далі. Справа було 6х у квадраті, зліва буде мінус 6х у квадраті. Далі плюс 9х і мінус 2х, це буде 7х. Перенесемо ліворуч, буде мінус 7х. Це дорівнює мінус 3. Справа було у нас мінус 1, зліва буде плюс 1. 2х не дорівнює мінус 3, поділимо обидві частини рівняння на 2. То х у нас тоді не дорівнює мінус 3, що ділиться на 2. Ну що ж, сума 6х у квадраті і мінус 6х у квадраті дорівнює 0. Тоді в нас залишиться тільки мінус 7х дорівнює мінус 3 плюс 1, це буде мінус 2. А друге рівняння мінус 3 поділити на 2, це буде мінус 1,5. Пишемо х не дорівнює мінус 1,5. Як нам знайти х з першого рівняння? Обидві частини першого рівняння ділимо на мінус 7. Мінус 7х поділити на мінус 7, це буде х дорівнює, і мінус 2 ми ділимо на мінус 7. То записуємо, що х у нас не дорівнює мінус 1,5. Ну що ж, як нам мінус 2 поділити на мінус 7? Мінус на мінус буде плюс, але це буде просто звичайний дріб. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює 2 сьомі. Є? І записуємо друге рівняння, що х не дорівнює мінус 1,5. Є? Ну що ж, тоді корінь нашого рівняння це 2 сьомих. Може приймати х таке значення? Так, може. Не може приймати тільки мінус 1,5. Область визначення рівняння – це всі числа, окрім мінус 1,5. То ми можемо записати, що х у нас дорівнює 2 сьомих. Є? Ну і записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння ми розв'язали. Рівняння має розв'язок, це число 2 сьомих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь за допомогою основної властивості дробу. На цьому вправу завершено.